Самий доступний 400-кубовий повнопривідний китаєць. Це Linhai. Апарат військових, закінчили його сервіс. Значить, в принципі, квадрик приїхав до нас на ходу. Хто дивиться попередні відосики, той бачив. От. Але був ряд модернізацій, ряд допрацювань, ряд покращень по ньому. Значить, по-перше, не працював повний привід. У мене був відосик, де ми розбирали актуатор. Ось він тут, моторчик стоїть. Намагались відремонтувати його, відновити, але не вийшло. Тому замінили актуатор, підключення переднього мосту. Так, стоять нові рульові наконечники. Як ви бачите, на тягах меточки, значить, хлопці підрегулювали сходження. От. Одразу тут же вам показую обслужені кардани, тобто замінені крестовини, передня крестовинка, задня крестовинка переднього кардану і крестовина та, що йде на задній міст в задньому кардані, також обслужена. Замінені всі масла, всі фільтра. От. По задній ходовочці зроблена модернізація, тому що раніше задня ходовка не смазувалась. Зараз ми понарізали різьби, поставили тавотниці. Значить, і в рычагах, і в задніх цапфах, як ви бачите, нарізані різьби стоять тавотниці. Тепер ходовочка буде обслуговуватися, буде працювати і не викликатиме проблем у військових. Значить, кому треба квадроцикли, звертайтесь, є купа техніки на різний смак, різний бюджет, для різних задач. Ну, а цей квадрик найближчими днями поїде виконувати свої бойові задачі. Масла тут були просто страшні. Я думаю, що квадрик з моменту покупки ніхто не обслуговував. В редукторах і в коробці передач було болото, в моторі масла майже не було. Тобто квадрик був на ходу, але він був, так скажімо, на грані виживання. Колодок гальмівних майже не було. Супорти підклинювали, тому колодки замінили, як ви бачите, стоять новенькі супорти перемазали, перечистили направляючі. Все працює так, як треба. Поставили новий повітряний фільтр, додатково встановили на нього елемент тонкої очистки повітря, для того, щоб квадрик дихав чистим повітрям. В принципі, квадроцикли всі і так експлуатуються в умовах бездоріжжя, де кількість пилу, бруду достатньо висока. А в бойових умовах, в полях, в посадках там грязюки ще більше. Тому дуже важливо, щоб двигунчик дихав чистим повітрям і пісок і пил не потрапляв в мотор. Поэтому ми поставили додатковий елемент. Зараз тут стоїть два повітряних фільтра тонкої очистки і грубої очистки, для того, щоб забезпечити фільтрацію. Ну і фірмові наші роботи — це допрацювання проводки, тому що з заводу тут все дуже похабно висить, як ви бачите, на пластикові стяжечки поприв'язували. Ось вона проводка, датчик включення вентилятора. Як ви бачите, ось воно тут пластиковими хомутами поприв'язувано до рами. Коннектор, який йде на включення самих вентиляторів, теж прив'язали, щоб воно не бовталось. Ну і так далі. Фішечки. Ось на включення актуатора повного приводу. Коротше, передивились абсолютно все.
Так, больне місце у цих квадроциклів з віком — це куліса, яка починає підклинювати, підкусювати, тому що ніхто її не обслуговує, бо ніхто не читає інструкцію з експлуатації. А в інструкції з експлуатації написано періодично накладати туди смазку. Значить, кулісу перемили, перемазали, наклали смазочку, передачі включаються чітко, легесенько, м'якесенько, питань немає. От такий апарат. Значить, відновили ми його завдячуючи донатам підписників. Ми збирали гроші на відновлення квадроциклів 80-ї бригади Segway 600. І у нас там залишилось трошечки на баночки грошей, поэтому грошей із попереднього збору вистачило на відновлення цього апарату. Їбашим, разом наближаємо перемогу, не зупиняємося, робимо реальні кроки для підтримки армії і не дивимось піздаболів типу Дмитрія Гордона і тому подобних, які розказують, що все, вже секретний план, уже ми побіждаємо, уже Росії піздець, Росії ніхуя не піздець, на фронті складно, тому продовжуємо підтримувати армію, продовжуємо робити все можливе, надавати їм будь-які матеріальні технічні засоби, продовжуємо донатити і наближати перемогу. Слава Україні! Кому потрібні квадроцикли, звертайтесь, номер телефона напишу отут. У нас є купа техніки на будь-який смак, будь-який бюджет і для будь-яких задач.